Давайте разом подумаємо та скажемо, що потрібно рослинам для життя. На картинці ми бачимо чотири предмета. Це сонце, вазон, вода, фен. Виберіть серед цих предметів те, що потрібно для рослин. Для життя рослин потрібне сонечко, вода та вазон, в якому вони будуть рости. А ось ми бачимо вітер, борошно, цукерки, ґрунт. Що серед цих предметів потрібне для життя рослин? Так, потрібен ґрунт. А ось ми бачимо ліхтарик, каструлю, вогонь, який дає тепло, і кубики. Що серед цих предметів потрібне для життя рослин? Рослинам потрібне тепло. А ось ми бачимо з вами чай, пісок, молоко та каміння. Що серед цих предметів потрібно для рослин? Рослинам потрібен пісок.